Вами TOMMI і гра Cursed Enigma Priest and Prayers. Щось якась церква, щось там пов'язано з церквою. Нема ніяких налаштувань, нема нічого. Але, я так розумію, тут і не потрібно, напевно, нічого робити. Гра на англійській. Так, що тут у нас? Мій мир з вами, мої дорогі вірні. Амінь. Ох. Так, що тут нам кажуть? Значить, я сказав ці слова на завершенні вечірньої меси. Так, що тут? Ого, тут скільки багато так тексту. Після служби я пішов на сповідь. Жінка, обтяжена своїми гріхами, чекала своєї черги на сповідь. Яка жінка? Де вона та жінка? Ой-ой-ой, ой. Так. Ну тут English Sensitivity давайте трохи менше. І volume теж трохи буде менше. Клас. Супер. О, взагалі. Так, жінка якась на мене. Так, а ну, дайте ще трохи. Ні, це вже взагалі мало. Так, де ця жінка? У мене зараз повилазять очі від цієї графіки. Так, оце хто це такий? Ну це не жінка. Ну це не жінка, так. Потрібно полазити, подивитися, де тут можуть залишатися люди на сповідь. Навіщо таку графіку робити? Взагалі якийсь кошмар. Так, це подвір'я, нам не сюди. Опа, так, що тут у нас? О, хто це така? А, це якийсь той чоловік з хрестом тут стоїть. Так, ну це ні, це напевно не те. Це ми тут уже самі спимо. А яка жінка і куди нас... Де вона нас повинна чекати, ця жінка? Це вже інше питання. Давайте пройдемося тут трохи далі. Оце ось, так? Ні? Сюди заходити? А ну, давайте так сюди. Можна сюди зайти? Де тут зайти можна? Ага. Так, якась Люсія. Що вона нам тут каже? Значить, вона від нас... Мир тобі, Люсія. Приємно бачити вас знову після такої довгої щось там. Так, Люсія.
Той, папа, отець типа Говані. А, отче Говані, добрий вечір. Церква. Чи як он цей храм? Зараз. Так, що тут у нас? Церква повинна вчити нас милосердя і прощення. Я сповідувати свої гріхи в минулому і не можу ігнорувати вагу твого суду. Я так розумію, тут, напевно, і перекладати не потрібно, тому що тут нічого такого взагалі не буде. Якийсь присудив мене як засудженого грішника без надії на спасіння, на Спасителя. Пам'ятай, Отче. Щось, якісь секрети. Пам'ятай, Отче, що сповідь – це таємниця, а таємниці можуть бути небезпечними. Які таємниці? Що ти мені можеш розповісти, Люсія? М? Знайти щось тут. Сподіваюсь, ми зможемо досягти миру і прощення, Отче. Чудово! Вас поспілкувалися. Так, що тут від нас хотять? Так, Люсія, щось там. Так, Люсія була помітно схвильована, але, схоже, не усвідомлює тяжкості своїх богохульних вчинків. Вона не усвідомлює важливість бути вірною. Вірною кому? Богу? Чи кому бути вірною? Я дивлюся на доктора Делуса. Так. Я побачив, що доктор Де Лука, ну чи Луса, все ще сидить і чекає, і підійшов до нього, знаючи слова, яке він збирає сподіватися. А, ну я підійшов до нього, він збирається щось мені сказати, напевно. А нічого не хоче. Ну не хоче, так не хоче. Не кажи тоді, значить. Ось тут ось цей. Ой, Богу помолитися. Для того ж, якщо вам сподобається відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, можете поставити свічку навіть, якщо вже на те пішло. Так, що від нас хочуть далі? Ну, чоловіче, може ти щось розповіси? Ні? Не хочеш нічого розповідати? Ну добре, ми тоді прогуляємося, що тут у нас є взагалі. Ой, як погано, навіщо такий цей ефект робити? Це взагалі... Коли це взагалі таке відбувається? Якісь 90-ті, напевно. І там, напевно, було навіть краще, ніж тут.
Так, добре, ходімо тоді пройдемося ось сюди. Отут якийсь чувачок стояв. Що ти? Щось нам розкажеш? Ні, нічого ти нам не розкажеш. Що тут взагалі? Якісь... У-ху-ху-ху-ху. Так, спати вже можна лягати? Ні? Не можна, не дозволяй. Що тут може бути? Ось якась... Опа. О, тут так багато написано. Ну, давайте подивимося хоч трошки, що тут дорога ця Марія. Люба Марія, сподіваюся, що у вас все гаразд і ви продовжуєте цінувати свою постійну підтримку церкви. Як ви знаєте, протягом багатьох років я вносив значний вклад у благодійні пожертви. Я пишаюсь тим, що є одним із спонсорів вашої улюбленої церкви. Я особисто доклав зусиль, щоб забезпечити ваш успіх і зростання. Важливо, щоб церква продовжувала процвітати, ла-ла-ла-ла. Хорошо. Це киш-киш-киш. Це таке. Це не цікаве. Що тут нам цікаве можете показати? Нічого чи що? Кроме оцих хвиль. О, хто це такий тут? Нічого собі. Очі. Чи якийсь старий очі. О, ну спи, чого всі стоїте? Лягайте вже спать. Можна сюди залізти? Не можна. Давайте тоді пройдемося. Хто тут? Нічого собі, які тут апартаменти. Унітаз і пральна машинка. Душ навіть є. Так, нам поки що не туди. І тут і кухня є. Ну, видно, спонсор все-таки немалі кошти сюди направляє. Отут так розжилися, нічого. А що тут далі то робити? Ну, Люсія це сходила. Ну і що? А, ось, сим Альберто треба було натиснути на нього. Ага. Так. Отче Джованні. Я завжди... Отець Джованні завжди поважав традиції, але деякі ваші рішення щодо ваших домовленостей більше не можуть залишатися непоміченими. Які домовленості? Хто ти, чоловіче? Ми з тобою про щось домовлялися? Сумніваюся. Я знаю, ти... Та давай уже закінчу, що ти так багато там розповідаєш. Я знаю, що у вас є власний світоогляд, отче, але якщо ви продовжуєте перешкоджувати нашому внеску в церкву, ви можете наразити на безпеку не тільки себе, але й всю громаду. А що я проти внесків яких-то?
Я проти, щоб розвивалася церква, чи ці якісь внески. Ви справді вірите, що вас консерватизм може перемогти? Не забувайте, що влада може бути дуже невловимою, навіть для тих, хто здається недоторканими. Ти що тут погрожуєш, чи що? Та я тебе можу і той. Чим тут? Якимсь кадилом тебе навернути. Що ти хочеш від мене? Так. Його слова не здивували мене. Його наполегливість дратувала, і ми обидва знали, що він намагається досягти. Я, наприклад, не знаю, що він досягає. Він хоче церкву прибрати до своїх рук і що тут? Побудувати торговий центр? Чи що він хотів? Так, ну добре. Тобто ми... Так, ми порозмовляли поки що. Цей ефект. З тобою вже можна порозмовляти? Та що ти тут просто стоїш і нічого не робиш? Немає цієї. З ким мені можна ще побалакати? Алло, побалакайте зі мною. Побалакайте. Дідуган, давай, що ти мені розкажеш? Розкажи що-небудь. О, що ти тут? Так, зараз, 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 зараз. Оп. Єсть. Так, я пішов до Матео з переконанням, що у світі повної єретики юний Матео повинен міцно триматись на важливості традиції, розуміти свою фундаментальну роль в суспільстві. І що? Це що ти мені сказав? Все оце те, що ти мені оцей Матео розповів? Так я ж на нього навіть не натиснув, діде. Діду. Так. Давайте збігаємо знову назад до того, що стоїть. Можливо, вже з ним щось можна зробити. О. Так, ось цей Матео. Що тут цей нам Матео? Матео, я бачу для тебе велике майбутнє, але ти повинен слідувати моїм порадам. Ой. Так, що тут у нас? Я не можу більше терпіти. Твоя впертість просто нестерпна. Та що таке з цим? Що ж таке з нами цим Джованні, як його там? Я не дитина. Мені потрібна свобода. Я не хлопець, мені потрібна свобода, щоб робити власний вибір. Я не можу завжди бути під твоїм контролем. Я не можу... Ти не можеш судити мене за все. Ти не знаєш, що для мене краще. Може пройшов час дозволити мені самим вирішити своє. Та йди ти куди йшов, що ти тут мені оце... Що ти хочеш взагалі? Ти тут це розказуєш, розказуєш. Що за сестрою Марії хочеш жити чи що? Залиш мене в спокій, вийди з моєї кімнати, йди до сестри Марії. Це вона тебе шукала, а не я. Йди геть, дай мені спокій. Ти який розумний тут.
Минулого разу ви зрозумієте, як небезпечно залишатися на якорі в минулому. Що ти тут це то? Ой, вообще. Щось тут змолов? Де вона та? Який розумний тут? Де та Марія, чи як сестра Марія? Матео виглядав схвильовано, ніби щось його турбувало. Як ти зрозумів, що його щось хвилювало? Тут ще не хватало яких-то матюків добавити. О, цей ось тут змився. Де ця Марія? Поки мене глаза ще не вилізли від цієї графена цього. 4К HD. Оце ти Марія? Да ні, не така Марія. О! Бабуля. Що ти тут стоїш, оце бабуля, а? Так, що він тут? Правда, щось там, напевно, в Біблії. Так, що ти тут? Однак я був впевнений, що з часом це стане доброю справою священник. Що ти сказав? Якою доброю справою? Так, сестра Марія. Ти якась бабуля, навірно, а не сестра. В цей момент я поправив до сестри Марії, перед тим було скоєно жахливий вчинок. Який жахливий вчинок? Так, Сорена Марія. Отче Джованні. В кінець, нарешті ви тут, є дещо, що ви повинні побачити, дещо непристойне. Ой-ой-ой, фотки твої в інтернет злили гулі, чи що? Ми в Божому домі, якийсь вандал написав це на стіні богохульні слова. Це обурило, отче. А, ну там не все так добре написано, як я думав. Давай, що ти хочеш? Ти, отче. Ви, отче, занадто побажливі, ваше управління церквою слабке, ви не знаєте, як вести порядок, ви не можете забезпечити дотримання правил, у вашому підході бракує твердості. Нічого собі, а ми де? Ми в тюрмі чи що? Що тут якісь в'язні кудись вибіжуть, чи що? Ми ж в церкві, який той? Що тут? Лише сподіваюся, що одного дня ви навчитесь бути справжнім лідером, отче. Ця церква потребує дисципліни справжнього командира, ваша повага нікому не служить. Та ти надоїла ляпати оце язиком. Що ти тут оце? Що ви так всі напали на мене? Я ще ж нічого навіть не бачив. Як ви тільки знаю, як керувати це місце, я це робив отче Лоренцо до вас. О, Лоренцо, тепер він знав, як викликати повагу. Хто цей Лоренцо? Де він дівся, той Лоренцо? Ну, наче не дуже і той справлявся з цим, якщо він десь дівся, так?
Її слова не вплинули на мене, я був стурбований щодо виявленням огидних актом вандалізму. Так, що тут він? В bathroom іти? В ту. Надо сходити в ванну. Я пішов до ванни, щоб взяти щось, щоб чистити. То ну пішли до ванни. А що тут взагалі написано? Давайте. Зараз перекладемо це. Щось воно не дуже. Якась третя половина. Правда всередині Біблії немає. Чи де тут ця ванна? Куди тут йти до ванни? Що це у нас тут таке? А, це вся кухня. А ванну я щось не пам'ятаю, що я... А, туалети також. Та точно, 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 точно. Біжимо до тих туалетів. Де вони ці туалети? Оце воно, так? Щось взяти. Ну, напевно, все щось таке. Наприклад, швабру давайте візьмемо. Опа, да. Давайте. Давай, хоч я тобі так. Оп-оп-оп. Давай. Давай, як тут його? Опа. Стріляєм. Тобі це нравиться добре. Чим це намазано, звичайно. Ж на кров не дуже схоже. Що кров би навряд чи так би вона стерлася. Ну, дуже легко. Без всякої хімії, без нічого, просто швабри помахати. Я прибрав все за кілька секунд, дивуючись, хто б міг таке зробити. Дійсно, хто б таке міг зробити? Істина лежить на межах Біблії, тільки фанатичний атеїст міг написати такі слова. Ой, хто це тут такий? Може це ти? Це ти написала, напевно. Тут от розказує за цього Лоренца, що він такий там класний був. Що тут? 9 вечора чи скільки там воно? Була 9 вечора, час зачиняти двері церкви. Ну, побігли, зачинимо двері церкви. Де тут ці виход? Вход, виход. Ой. Не сюди. А, да, нам сюди, нам сюди. Давай, що тут? Ну двері, вони і так зачинені, що тут їх зачиняти? Так, вранці отець Лоренцо щось тут відкриє. Так, що тут? Вранці отець Лоренцо відчиняв двері, тож він мусив ще вигадати ключі. Так він живий чи що цей отець Лоренцо? Де він дівся, цей отець? З тих пір, як ми посварилися з чоловіком, ми більше не розмовляли. Так, отець Лоренцо, щось там він. Що з тим отцем?
Так, отець Лоренцо несе своє темне минуле. Він не менш, як я відчуваю, відповідально вести до його спасіння. Ага. Так, нам потрібно що? Знайти ключі, напевно, так? Де вони ці ключі? Чи що нам? Ключі знайти, да? Ой, цього графена тут спробуй знайти ті ключі. Поки щось тут нічого не відбувається, хоч би якогось скримера навалили, чи що. О, цей пропав уже, куди він поперся. Так, де ті ключі, де їх шукати? Ця де тут? А ця ще тут досі стоїть. Нічого не можна зробити. Так, де тут їх шукати? Де тут що робити? Так, давайте що напевно. Напевно, ми закінчимо з цією грою, тому що, ну так, трохи ми мало бачили, звичайно, але мені треба знайти якісь ключі, дивлятися. Тут оці, як би мовити, оце як воно, ВХС. І вдивлятися в те, щоб щось знайти тут. А ще воно якесь, напевно, мілке на темному фоні, спробуй його знайти. І в мене вже глаза вилазять від оцього всього. А ще тут щось проходити, шукати, сюди не можна підняти. Щось тут мацати, ну взагалі кошмар якийсь. Навіщо такий фільтр робити? І цей фільтр не можна буде прибрати за власною волею. З чим таке оце? То я не знаю. Вже, так би мовити, розбаловані, привикли до того, що якість покраще, чим ось це, але це неможливо. Ну, я не знаю, тут ось так воно все погано. Оці, як воно, така різкість. Давайте, напевно, на цьому закінчимо. Ну, це жахливо. Якщо хтось не вірить, можете спробувати, ця гра безкоштовна. Тому, але я не хочу навіть далі проходити, це просто кошмар якийсь. Це не та й сама гра якась така скучнувата. Тому ось так. Дякую, що подивилися. Вибачте, що не допройшов цю гру, але ось так. Ну, я не хочу навіть. Це тут ще немає ніяких підсказок, щоб дивитися, що, куди і як, тому дуже погано. Ось так. Дякую за увагу. Дякую, що дивилися. До зустрічі.